Другу бустерну дозу від коронавірусної інфекції отримує жителька Калинівки Людмила Лихогляд. Жінка має першу групу інвалідності, через травму вже чотирнадцять років прикута до ліжка. Тож її вакцинують на дому.
Як ви себе почуваєте?
Дякую, добре.
Це дуже радує.
Пацієнтці вимірюють рівень кисню в крові, температуру та тиск. Потім імунізують.
Я відвертаюся.
Роблять це вакциною Pfizer, каже сімейна лікарка Оксана Пастухова.
Ми сьогодні ввели нуль цілих три мілілітри. Людям такої, такої категорії, як Людмила Олексіївна, показаний тільки Pfizer. Можливі побічні реакції, підняття температури, можливо бути просто загальна слабкість, головний біль, розбитість, ломота в тілі. Такі ускладнення спостерігаються зараз уже надто рідше.
Вакцинується, аби знову не захворіти на ковід дев'ятнадцять, каже Людмила Лихогляд. Між першою та другою бустерними дозами пройшло вже майже півроку, розповідає.
Я належу до групи ризику. Я хворіла перший раз ковідом, переносила дуже важко і більше я такого не хочу. Ну, я розумію, для того, щоб у мене знижений імунітет, я лежу і а, найменша інфекція для мене просто страшна.
У Калинівському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги зареєстровано понад триста маломобільних пацієнтів, каже медична сестра Ольга Злотник. Саме до цієї категорії і приїздять мобільні бригади. Таких у центрі дві.
У нас на кожній амбулаторії в Калинівській О Т Г є мобільні бригади на кожному ФАПі. Сімейний лікар каже цій бригаді, коли є потреба, коли людина хоче вакцинуватися, і вона виїжджає. Інколи буває, що це щодня, інколи буває раз в тиждень.
Вакцину транспортують із дотриманням умов холодового ланцюга, каже Злотник.
Сумку холодильник, в якій знаходиться обов'язково градусник. В холодильнику беремо холодовий елемент і вакцину, з якою ми їдемо на дом. Ставимо сумку холодильник. Також ми беремо з собою контейнер для медичних відходів. Ми беремо з собою сумку невідкладної допомоги, в якій обов'язково має знаходитися адреналін. Нашатир аміак.
Загалом у Калинівському Ц П М С Д бустерне щеплення отримали шість тисяч пацієнтів. Вакцинують Pfizer та CoronaVac. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.